Дуплекс, два поверха, 115 квадратних метрів. Ділянка 2,5 сотки. Це центральний вхід, відкатні ворота, накриття під авто. Дивіться, яка велика відмостка під, ну, плитка вимощена під парковку. Зараз покажу вам ще подвір'я. Ділянка 2,5 сотки, вона ділиться на зону відпочинку, на парковочну зону і позаду. Тут теж тераса вже накрита, плиточка вимощена. Зверніть увагу на якість будівництва, навіть паркан в основі зроблено моноліт. Це теж двері для зовнішнього використання. Тут більш широкий потужний профіль і петлі. Це кухня, вітальня, столова. Як бачите, побудований з керамічного блоку і ще на перекриття зроблено монолітне і монолітні сходи. Це центральний вхід, кімната на першому поверсі. Зараз вам ну, на третьому поверсі, зараз на другому поверсі покажу вам три спальні кімнати, як вони мають бути. Перегородки входять у вартість. Тут дві однакові спальні кімнати, ванна посередині. І тут найбільша кімната. Чи можна зробити тут ще одну велику замість цих двох? Це Білогородка, зручна локація, виїзд на Київ. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.